Ось і надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності» на телеканалі «Надія». Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Олег Алєксєєв. Мешканці теплих країн навколо своїх осель садять пальми. Це дуже витривалі багаторічні рослини. Сильні зимові дощі не охолоджують їх, пекуче літнє сонце не сушить і не позбавляє їх листяної краси. Вони постійно зелені і весь час на них зріють плоди. Їх садять у дворах як язичницьких, так і християнських храмів. Вони захищають від спеки та палючого сонячного проміння. Існує один звичай. Люди прив'язують до верхівок дерева камені, кількість яких у міру росту пальми збільшують. Для чого, спитаєте ви? Це роблять для того, щоб дерево глибше пускало свої корені в землю і краще зміцнювалося в стовбурі. Так і Господь в нашому християнському житті допускає різні скорботи і страждання. Страждання – це сила, що творить смарагд із глини і алмаз з вугілля. Страждання не тільки робить нас кращими, але виробляє в нас здатність інших робити кращими. Воно готує нас до вступу на велику арену життя. Через цю школу пройшов Йосип, що випробував зраду і в'язницю, Давид, який пережив гоніння і поневіряння. Важко приймати удари від людей без найменшого почуття образи. Важко страждати незаслужено, не зазнавши при цьому прикрощів. Важко зберегти любов у серці, коли з усіх сторін на тебе навалюється злоба, невдячність, нерозуміння, презирство, горе і образи. Але Бог іноді допускає невимовним несправедливостям впасти на людину, тому що це один із способів зростання в любові. Подібно до того, як сонця було б недостатньо для розвитку плоду, так і одних тільки радощів і щастя було б явно недостатньо для вдосконалення людського характеру. Страждання виконують роль добрив у розвитку насіння досконалого характеру – любові. Тут на землі, в школі страждань, ми проходимо курс, щоб пізнати любов. Той, кого не виховало страждання, назавжди залишився дитиною. Талант, кажуть, зріє у тиші, характер загартовується у бурях життя. Апостол Іван, перебуваючи у засланні на острові Патмос, отримав від Господа відкриття щодо історії церкви в майбутньому. І серед цих откровень Божих пролунали і такі слова Ісуса.
Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. А апостол Яків також наголошує на важливості терпіння. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки не одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Якщо діяння Божі сьогодні нам не зрозумілі, то це зовсім не означає, що вони нам не корисні чи не потрібні. Навчившись терпіння з досконалого прикладу Ісуса, ми станемо ближчими до Бога. Сьогодні ми будемо молитися разом з вами за Тетяну, яка просить за свого чоловіка Сергія, котрий зараз знаходиться в стані алкогольної залежності, щоб він вийшов з цього стану і прийняв Господа. Також Алла просить за зцілення свого сина Олексія, який хворіє. Давайте будемо молитися за них. Наш небесний і добрий Батько, сьогодні разом з нашими глядачами ми звертаємось до Тебе і віддаємо Тобі всі наші плани, надії, всі наші турботи, хвилювання, всіх тих людей, кого ми любимо, хто дорогий нашим серцям, про кого ми тривожимося, у кого є певні проблеми. Ми просимо за наших глядачів, які нам пишуть, у яких є проблеми чоловіка, який залежний від алкоголю. Господи, тільки Ти можеш звільнити. Допоможи. Допоможи, щоб ця сім'я побачила Твою руку серед їхнього життя. Благослови, Господи, всіх тих, хто бореться з різними проблемами, переживаннями і залежностями у своєму житті. Нехай Твоя благодать підтримує всіх нас, тих, хто зараз схиляється перед Тобою у молитві. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, молитва – це сила, яка допомагає звільнитися від різних залежностей, проблем, яка допомагає змінити своє життя через відносини з Господом. Моліться кожного разу. Ну, а ми прощаємось з вами. Хочемо нагадати ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби надсилайте за адресою, а також за телефонами, які бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень.